І організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ 98 FM.
Вітаю всіх слухачів радіостанції Київ FM і глядачів нашого ютуб-каналу і запрошую вас до програми «Лікар знає». Сьогодні ми виходимо в такому незвичний відрізок ефіру, незвичний час для нашої програми, але хіба є якийсь спеціальний час для того, щоб провести хорошу розмову? А сьогодні вона буде саме такою, бо сьогодні ми будемо говорити про синдром сухого ока і будемо говорити із Сергієм Риковим, лікарем-офтальмологом, професором, завідувачем кафедри офтальмології та оптометрії післядипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця. Добрий день вам, Сергій Олександрович.
Добрий день, в п'ятницю не буває поганих програм. <laughs>
<laughs> Це то п'ятниця взагалі нічого поганого не може бути, бо це п'ятниця, да, це правда.
Всі очікують щось доброго.
Так, зараз будемо говорити про синдром сухого ока, що це таке, як не допустити, як лікувати. Але спочатку хочу всім нагадати, що якщо вам потрібна професійна допомога із вашим зором, то, будь ласка, завжди можете звернутися в медичний центр «Очі Клінік». Там найвища якість наданої буде послуги, це і надсучасне обладнання, і технології, і головне, як каже Сергій Олександрович, я теж уже це точно знаю, золоті руки тамтешніх фахівців. Отже, як звернутися? 0800-333-707 – це телефон, за яким ви можете дізнатися всі деталі, записатися на зручний час до зручного спеціаліста. Ну, а вже коли будете їхати, то знайте, що їхати треба на вулицю Василя Липківського, 16В. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Ми ж починаємо. То отже, Сергію Олександровичу, що таке синдром сухого ока?
Давайте таке, що означає здорове око? Ну, здорове око, воно, знаєте, красиве, воно має такий відблиск, завжди видно, як в дзеркалі себе, тобто видно такого чоловічка перевернутого. От, і якщо це око хворе, в першу чергу воно турбує. Як турбує? Турбує враження, начебто попав пісок, начебто втомлюється око, погіршується гострота зору, розмивається зір. Тобто це недостатня кількість виробки жирових матеріалів, муцинів і води. Тобто в нас є сльозна плівка, і вона повинна бути певної товщини. Вона складається з трьох прошарків: муцини, вода і жир зверху. І якщо це все збалансовано, то око не турбує зовсім. Але як може бути збалансовано в цьому столітті при такій зоровій нагрузці?
Угу.
Тобто у нас око має температуру 37 градусів, 36,7, а температура повітря, наприклад, ось тут 22 градуси. І оця різниця, наприклад, так, іде постійне випаровування слізної плівки. І сльоза постійно поступає. Яким чином? Ми кліпнули, і сльозна залоза дала нам більше води, мейбоміві залози дали нам жиру більше, і практично око відчуває себе нормально. Але коли ми кліпаємо своєчасно, а що таке своєчасно? 18 разів на хвилину. От ви попробуйте це зробити. 18 разів на хвилину. Це кліпати приблизно треба так. Але коли ви зосереджуєтесь, читаєте, ви ж не кліпаєте скільки. Тобто кліпаєте 8-10 разів. І от око пересихає, оку потрібна допомога. Це якщо здорове око, йому просто потрібно сльозозамінник. Але в нас практично дуже багато патології, яка взаємопов'язана. Тобто після операції, після втручання офтальмолога в око, синдром сухого ока збільшується в відсотковому відношенні. Через те є профілактичні речі.
Добре, так давайте спочатку прокліпати. 18 разів на хвилину, ви кажете, майже ніхто не кліпає. А якщо ти кліпаєш там перших 10 секунд часто, а потім рідко. Ну, тобто є чи грає роль, з якою регулярність, періодичність?
Регулярність, періодичність дуже велику роль грає, тому що саме в цей момент, дивіться, коли око кліпає, у нас є сальні залози, от два повіка вони зійшлися і доторкнулися одні сальні залози до других. І потім, коли ми відкриваємо око, уявіть собі, що це сало, воно рівномірно розповзається по поверхні плівки і виглядає дуже красиво під щілинною лампою, так різнокольоровою, таке інше. І ми бачимо, що оцей синдром, який можна визначити з сухого ока, тобто і Ширмера, і дуже багато, близько 4 синдромів, які ми визначаємо, тоді ми можемо поставити цей правильний діагноз. Через те, якщо ми своєчасно кліпаємо, то так. Але тепер дивіться, якщо ми не кліпаємо своєчасно і зосередилися, то плівка пересихає. І коли плівки недостатньо сльози, і ви кліпаєте, то ви трете по рогівці, і виникає оцей симптом болі, потім симптом чужорідного тіла, симптом втомлюваності і симптом розмитості зору. Через те або кліпайте своєчасно, якщо у вас здорові очі, або допомагайте, як в всьому світі, собі сльозозамінником, ставите крапельки і через кожні 2 години по одній крапельці капаєте і просто заміщаєте свою сльозу штучною сльозою. Тобто це рекомендовано оптометристами Америки. Якщо людині потрібно капати більше, якщо ж відчуває, що якість життя не влаштовує, капайте собі більше. Це не хімічний препарат, це природній препарат, через те ви кліпнули, змочили око, змазали, тобто це така змазочка, розумієте? І зразу тоді людина залишається задоволена. І саме головне, що оця плівка сльозна, так, це око. Око – оптичне середовище. Так от слізна плівка – це частина оптичного середовища. І якщо оцю оптику ми не відновимо, то зір буде гірший. Через те це дуже важливо.
Так, давайте ще питання про сльози, бо у нас тут є вже і питання від слухачки, Дарка нам написала, але про сльози хотіла у вас запитати. А коли навпаки, коли, наприклад, дуже часто у мене таке буває, думаю, у багатьох наших слухачів, глядачів так само, от особливо ввечері, коли вже вмилася, коли вже там кремики всі понаносила, лягаєш і починає сльозитися. У мене зазвичай право. От прямо сльоза тече, тече, тече. Чому так буває?
Причина те, що ви вже відповіли, ви намазались кремом. А крем має перше, що виробники роблять його ароматним. От, тобто ці аромати, вони подразнюють рогівочку, око починає виділяти сльозу.
Ага.
Друге діло, коли людина виходить на вулицю і появляється сльоза, нічого страшного, поки не остудиться око і не розшириться сльозний канал, у вас буде сльоза приблизно 15 хвилин, якщо різниця температури між домом і вулицею 10 градусів, туди чи сюди.
Угу.
І це дуже важливо, що не треба турбуватися, протягом 15 хвилин розширюються сльозні шляхи, і ви будете нормально собі ковтати цю сльозу, а вона ковтається, коли ви глибоко вдихаєте, і практично у вас не буде симптомів.
Мгм. Так, дивіться, ми хоч і не оголошували номер Вайберу, зараз я його нагадаю, 098 009 98 98. Це на Вайбер за цим номером можете писати свої питання. Ось Дарка у нас написала і вона запитує, чому при прийомі гормональних контрацептивів буває синдром сухого ока? Про причини, я, до речі, якраз і хотіла про причини з вами поговорити.
Звичайно, ну, всі гормональні препарати, вони впливають на самі залози мейбомієві, тобто на функцію. Ну, гормони, розумієте, повинен бути баланс гормонів.
Угу.
Якщо дисбаланс, то дійсно погіршуються вивідні протоки, гірше працюють самих сальних залоз, цих мейбомієвих залоз, і практично вони стають більш кволими. І тут потрібно обов'язково або додати сльозозамінник, або сходити до лікаря. І зараз появився такий апарат, тобто він вже в багатьох клініках називається IPL. І в нашій клініці також є. Цей апарат, що він робить? Він якраз стимулює ці залози до нормальної функції, очищає їх. Через те, от якщо ви приймаєте гормональні препарати, особливо якщо це якісь, скажімо, планові препарати, чи у вас якась онкологія, ви щось приймаєте, тоді потрібно просто час від часу приходити до лікаря. І якщо ви подивилися, наприклад, є покрасніння країв повік, то обов'язково потрібно примінити крапельки сльозозамінники, можливо, якісь препарати, які відсмоктують запалення, тобто дегідратація, і оцей IPL. IPL – це що таке? Це обладнання, яке глибоко прогріває оці самі залози. Це інфрачервоні такі промені. І, як сказала моя одна <laughs> пацієнтка, що каже, я знаю, що таке свіжість подиху, свіжість, скажімо, руху, а це називається свіжість ока. <laughs> Розумієте, після цього IPL. Тобто IPL, можна подивитися в інтернеті, це дуже сучасна технологія.
Роль гаджетів, комп'ютерів в появі такого синдрому. Бо в інтернеті багато пишуть про те, що фактично одна із головних причин.
Ну, комплексне, дивіться, кондиціонування, в першу чергу, тобто рух повітря, висихає око дуже швидко, температурний фактор. Обов'язково повинна бути комфортна температура для тіла, яка в дорозі, коли ви їдете, скажімо, за кермом, виставляйте, будь ласка, 20 температуру. Це менше всього подразнення для ока. 24 буде пересихати, 18 буде холодно. Так само і вдома потрібно своєчасно провітрювати кімнату, тобто в домі краще, тому що вдома немає такого руху повітря, розумієте, як в офісах. Багато людей, скупченість, це торгові центри, аромати, запахи. В основному, я кажу, перукарні – це катастрофа, тому що самі перукарі всі мають синдром сухого ока від тих хімічних препаратів, які вони використовують для фарбування, там, лаки. Уявіть собі, я не знаю, лаків, ну вони то можуть бути без аромату, так, але точно там є хімічні речовини, які випаровуються. Через те гуляйте більше на вулиці в пасмурну погоду. Обов'язково, коли трошки дощик, так, беріть парасолечку, ідіть, око дуже любить вологу погоду. Око любить дуже, знаєте, таку баню із вологістю, турецьку оцю баню, так, де дуже багато пару. Тобто око тоді відновлюється. Через те, якщо, ну, звичайно, така фінська сауна суха, вона навпаки, то там треба сидіти, якщо ви любите просто з закритими очима, да, це звичайно. А якщо ви користуєтеся іншими, то там, де вологість, це ваше. Хочете відпочити, щоб око відпочило, мало свіжість, підіть в Карпати, походіть долинами, там, де є потічки. Тобто це дуже-дуже корисно, між іншим. Тому що сидіти, поїхати в Карпати і в готелі сидіти, ну, який смисл?
Так, дивіться, Нюта, популярна виявилася тема. Нюта нам пише. Доброго дня, чому при синдромі сухого ока може приєднатися ще й демодекоз? Добре, що я знаю, що таке демодекоз.
Демодекоз – це чудово, що він є, ви знаєте, це сапрофіт. Сапрофіт – це значить, якщо він не турбує, якщо немає мейбоміїту і блефариту, якщо немає у вас лусочок, якщо немає почервоніння краю повік, ви не ходіть до лікарів. Тобто, нехай собі живе там той демодекс. Як він живе? Він живе в стадії цисти, тобто як яєчко. Воно собі живе, собі так і живе. В 90% людей воно є.
Але той демодекс, коли у вас, скажімо, знижується реактивність організму, ви захворіли чимось, таке інше, червоніє край повік і появляються лусочки. Що це за лусочки? Ну, демодекс же, коли живе, йому треба кудись пісяти і какати. І от ці видільні речовини попадають куди? В кон'юнктиву ока. І вони висихають, і ми бачимо їх як лусочки. От якщо у вас є симптоми, ви йдете обов'язково до лікаря. І знову таки, оцей IPL – це пряме лікування, діагностика і пряме лікування. От запам'ятайте, IPL тепер є в всіх клініках. Да? І в нас в очіклінік також, просто для цього треба технології, треба знати, що робити. Разом з тим, оцей IPL, він же лікує не тільки демодекс, і не тільки блефарити, і не тільки синдром сухого ока, але і шкіру. Тобто там дуже багато функцій. Через те, знаєте, око не може бути ізольованим. Ми завжди разом працюємо із пацієнтами, із лікарями, які займаються шкірою. Тому що цей демодекс, він же може перейти із шкіри на око або з ока на шкіру.
Угу.
І якщо ми вилікуємо чисто око, то і що? Вилікували, і демодекс буде здоровий, але ж шкіра буде хвора, і тоді потрібно обов'язково звернутися до дерматолога, є спеціальні примочки, креми і таке інше, які зменшують. І симптом демодексу на шкірі – це червоні такі п'ятна. Якщо у вас є такі червоні п'ятна, то ви маєте обов'язково звернутися до дерматолога.
Угу.
Обов'язково. Вони роблять посів, і там видно, чи є демодекс. А ми бачимо зразу, на IPL зразу видно, як вони рухаються.
Угу. Клас. Так, Сергій Олександрович, ну ще одне запитання мушу зачитати. Єва нам написала: вітаю, а чи є шанс, що синдром сухого ока пройде після відміни препаратів, які спричинили таку побічку? Обстежилася на все, що тільки можна, автоімунні хвороби тощо нічого не підтверджується. Місяць, як скасувала препарат, симптоми присутні, щоправда, рідше, ніж раніше.
Ви знаєте, є препарати, які більш складніші, які ми приміняємо при хронічних захворюваннях, це захворюваннях синдрому сухого ока, тому що є гострий період і хронічний.
Угу.
Ми приміняємо цитостатики, такі циклоспорини приймаємо. І от циклоспорини, вони приторможують оцей симптом. І я розумію пацієнтку, тому що, наприклад, я маю синдром сухого ока, але я знаю від чого, я приймаю бета-блокатори. А явно вона не приймає бета-блокатори. Ви знаєте, дуже важливо, чи ви приймаєте таблетовані контрацептиви. Якщо ви приймаєте таблетовані контрацептиви в молодому віці, це може бути причиною синдрому сухого ока. От я так подумав, бо ви сказали, що ви не знаєте причини вже.
І так, як ви сказали, що гормональне зеркало у вас нормальне. І ще подивіться відносно умов, де ви працюєте і де ви живете. Подивіться на ці умови. Крім того, я не впевнений, що це синдром сухого ока. Можливо, у вас кіт вдома. І у вас є луска від того кота, це, можливо, алергійний кон'юнктивіт, а він дуже подібний на синдром сухого ока. Дивіться, синдром сухого ока, і щоб його диференціювати, є аденовірусний кон'юнктивіт, алергійний кон'юнктивіт, травматичний кон'юнктивіт, бактеріальний і таке інше. Тобто їх 7 захворювань, які треба просто виключити, а потім зробити всі ці тести стандартні на синдром сухого ока і підтвердити, що це сухе око. Бо ви можете лікувати не сухе око, а просто якесь захворювання, а чисто сльозозамінник не допоможе. Можливо, треба дати антибіотик, можливо, дати комбінований препарат, можливо, дати кортикостероїд на тиждень, не більше. От, тобто, я вам рекомендую, якщо буде щось турбувати, приходьте до нас, але, в принципі, якщо ви здорова людина, користуйтесь сльозозамінником кожні 2 години. Потім ви користуйтеся цим же ж сльозозамінником разів 5 на день, потім 3, 2 і залишайте рано і ввечері як косметичну процедуру. Ви ж все-таки користуєтеся фарбою. Повірте мені, ж це неприродньо, воно красиво дуже, я дуже люблю макіяж <laughs> на жінках, але це все-таки, уявіть собі, ви наклали туш, вона має певну вагу на вії. Вії наклонилися під силою <laughs> тої туші, чи, скажімо, там ламінат якийсь проведено, і перетнули залози, які виділяють сало. І його недостатньо для ока, через те появляється от така ситуація. Подумайте про свій макіяж, подумайте
Або про нарощені вії.
про нарощені вії, подумайте про креми, якими ви користуєтеся, порадьтеся з косметологом. Я можу сказати, що найкращі креми – це які мінімально мають аромат, якийсь ніжний аромат, розумієте? Ви робите для своєї шкіри і для себе. А для когось це є духи. Хоп, і все працює. Да.
Скажіть мені, будь ласка, а синдром сухого ока – це виліковна штука? Тобто, якщо воно в мене з'явилося, я, наприклад, там або покористувалася сльозозамінником, або пройшла кілька процедур з очищення на цьому апараті, і більше не потраплятиму в ситуації, які можуть його спричинити, це не повториться. Чи вже якщо раз було, то воно буде періодично повторятися?
Дійсно, це вилікована проблема, і особливо від стадії залежить синдрома сухого ока. Якщо початкові стадії, то пацієнту призначаєш, пацієнт покапає місяць, а потім півроку забуває капати, значить не турбує нічого, розумієте? Тобто і період якийсь ремісії, і таке інше. Все залежить від вашого зорового режиму. Все. Від того, дивіться, закрийте очі, і у вас ніколи в житті не буде синдрому сухого ока, тому що там буде волога камера.
Чим більше ви відкритими очима, тим більше вас буде. Дивіться, от ми працюємо, тут багато дуже світла, так? Тому що освітлюється. Це професійна вредність. От, тому що око має такі проблеми, що воно, ну, висихає від світла особливо. Температурний фактор, не забудьте вдома зробити нормальну температуру, коли ви спите. Ви спите з закритими очима, але щілинка завжди є. Робіть температуру до 20 градусів. От 20 градусів і ковдра – це ідеальний варіант взагалі. Ви подивіться, в міжнародних всяких готелях, там 4-5-зіркових, там автоматично стоїть 20 градусів, якщо тобі там холодно, тоді додаєш. Через те тоді не буде так швидко пересихати око, розумієте? І взагалі, скажімо, догляд за обличчям – це важлива річ. І косметологи повинні звернути увагу саме на вії, на око. Часто, наприклад, от ми любимо, коли пластичні оперативні втручання роблять офтальмологи на очах, на повіках. Да? Коли роблять, скажімо, пластичні хірурги, ну вони роблять чудово, це хороші наші колеги, але вони стараються зробити ефект. Тобто вони перетягують трошки. Ми завжди не дотягуємо трошки. Чому? Тому що ми знаємо, що може появитися синдром сухого ока, він цій людині, якщо буде щілина, він не зуміє кліпнути нормально, то це буде назавжди.
А з віком посилюється проблема? Ну, от людина, коли старіше, особливо вже люди літнього віку.
Не можу сказати, що посилюється, тому що людина, дивіться, коли з віком людина не так глибоко дихає, м'язи, скажімо, грудної клітини не так розтягуються, і так як людина не так глибоко дихає, то не так швидко всмоктується сльоза.
Ні?
Через те тут чисто такі фізіологічні, механічні моменти. Дійсно, люди, які оперуються, там, наприклад, катаракту. Так, зробили ми катаракту, ну там вже 2 чи 3 розтини, і маленькі, мікроскопічні, і оці розтини, вони ж подразнюють. Так? Тобто спочатку подразнюють, ми даємо каплі з гіалуроновою кислотою, а потім уже дивимося після операції, між іншим, відновлення синдрому сухого ока, тобто покращення роботи сльозних залоз, проходить через 2 місяці після операції з приводу катаракти, тому що оці денервація, ми ж розтинаємо рогівочку, тобто ми розтинаємо нерви, то хоч це 2 міліметри, але все рівно це втручання, це не духом Божим, а це руками хірурга і це інструментом. Через те воно все виліковується тільки певний час. Є дійсно момент один, який хочу звернути увагу, це ексимерна корекція.
При ексимерній корекції обов'язково треба, щоб не було синдрому сухого ока до операції. Після ексимерної корекції, якщо ви знали, що у вас був синдром, його діагностували, привикайте, це будете все життя закапувати краплі.
Дякую вам, Сергію Олександровичу. На завершення хочу нагадати, що завжди можна отримати допомогу, яку, якщо маєте якісь проблеми із зором або просто для профілактики, звертайтеся в медичний центр «Очі Клінік». Телефон 0800-333-707, адреса вулиця Василя Липківського, 16В. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Гостем сьогоднішньої програми «Лікар знає» був Сергій Риков, лікар-офтальмолог, професор, завідувач кафедри офтальмології та оптометрії післядипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця. Дякую всім, хто нас дивився і слухав. До побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ 98 FM.